Усім привіт! Це гороскоп на квітень 2024 року для левів. І тут не буде води, а буде лише корисна астрологічна інформація. І місяць починається прямо-таки посередині коридору затемнень, що розпочався 25 березня затемнення місяця і триватиме до 8 квітня до затемнення сонця. Детальне відео про затемнення місяця ви можете побачити на моєму YouTube каналі. Ссылку на нього я залишу в описі під цим відео. А відео про затемнення сонця я зніму трохи згодом і також викладу на цей YouTube канал. І з 1 квітня Меркурій, немов би жартуючи на день дурня, стає ретроградним і буде таким аж до 25 квітня. Тому встигайте зробити всі важливі справи, пов'язані із переговорами, документацією, купівлею чогось важливого, дорогого, а особливо купівлю транспорту чи, можливо, техніки, засобів зв'язку, а також це стосується бронювання якихось поїздок, купівлі квитків і так далі. Встигайте це зробити до 1 квітня, тобто до початку ретроградності Меркурія. Адже надалі, в період з 1 по 25 квітня, всі справи вказаного напрямку будуть йти не за планом, або з великою кількістю перешкод, або ж вам потім доведеться перероблювати їх, тому що щось піде не так. Звичайно, не слід звалювати на ретроградний рух Меркурію всі свої власні помилки та негаразди, але чому б не убезпечити себе від його негативного, неприємного впливу? До речі, якщо вам потрібно зробити якісь покупки, які потрібно доставити, то теж встигайте їх замовити і отримати цю доставку також до 1 квітня, якщо ви не хочете потім нарікати на службу доставки або ж на кур'єрів, тому що їхня діяльність також керується Меркурієм. Проте ретро-Меркурій також може бути і корисним для нас. Яким же чином? Наприклад, якщо ви довгий час не могли знайти або отримати якийсь документ, то якраз таки під час ретроградного руху ви зможете отримати ці документи, вони зможуть потрапити до вас в руки. Або ж, наприклад, хтось дав вам якусь обіцянку або заборгував гроші, то саме під час цього руху ретроградного Меркурія ви зможете отримати свої гроші назад, або ж ця людина може виконати свою обіцянку врешті-решт. І також в цей період є шанси поновити спілкування з кимось, з ким ви давно перервали свою комунікацію. Втім, це, скоріш за все, не буде повноцінне відновлення вашого спілкування, а, скоріш за все, це буде короткочасна зустріч чи комунікація з кимось із вашого минулого. А суто для вашого знаку зодіаку він ходитиме взадки в своєму ретроградному рухові в дев'ятому домі вашого гороскопу. І це означає, що вам потрібно буде щось перероблювати, передумувати, перепідписувати, переоформлювати або, можливо, передомовлятися.
І це стосуватиметься таких тем, як, перш за все, це тема закордону, і також тема масштабування нових горизонтів, можливо, це навчання, кваліфікація нова або перекваліфікація, а також викладання. І тому, можливо, ви передумаєте щодо навчання якійсь спеціальності, тобто ви вчилися і зараз ви зрозумієте, що вам не туди, не в тому напрямку, або ж ви хотіли почати навчатися якомусь ремеслу, здобувати якусь кваліфікацію, зараз ви передумаєте це робити. Або ж ви захочете перекваліфікуватися, ви подумаєте, що вам потрібно здобувати абсолютно нову професію. Або ж ви можете спробувати знову вивчати якусь іноземну мову. До речі, під час дії ретроградного Меркурію починати якесь нове навчання не варто, тому що воно буде йти складніше, ніж могло бути. А ось повертатися до того навчання, яке ви колись проходили, але з якихось причин його закинули, дуже навіть варто. Також можуть виникнути такі ситуації, коли вам потрібно буде поновлювати або заново оформлювати якісь документи, пов'язані із закордоном. Можливо, це ваш закордонний паспорт, або ж посвідка на проживання за кордоном, чи якийсь дозвіл на проживання за кордоном. І ще таке положення ретро-Меркурія може дати повторну поїздку в якесь місце, тобто в те місце, де ви вже колись були. 3 квітня відбудеться з'єднання Венери та Нептуна в знакові Риб. І в цей час остерігайтеся казкарів, особливо ті, для кого цікаві нові стосунки, тому що є ризик познайомитися і втрапити у відносини з такою людиною, яка матиме якісь приховані, можливо, відносини чи інший якийсь бекграунд, який є неприємним для вас. Ця людина може щось від вас приховувати або захоче приховувати вас. Тому намагайтеся бути уважними і не вплутуватися у якісь сумнівні стосунки, і також не вірте пустим обіцянкам. Проте таке положення Венери та Нептуна свідчить і про вищі прояви любові, які можуть проявлятися в цей час. Ви можете помітити, що вам хочеться всім допомагати, підтримувати і нести любов та світло всім навколо. Для вас же це відбуватиметься в восьмому домі вашого гороскопу, і це може свідчити про те, що на вас чекає якась приємність стосовно теми фінансів або ж виплат. 5 квітня Венера перейде в знак Овна. І це ваш дев'ятий дім гороскопу. Загалом перехід Венери в цю сферу, в сферу дії Овна, означатиме, що ми будемо ставити на перший план свої інтереси, не зважати на почуття і інтереси наших партнерів по особистому життю.
І це може за собою потягнути багато непорозумінь, і дуже тяжко буде прийти до якогось консенсусу, до компромісу і загалом порозумітися. І також таке положення транзитної Венери означатиме, що любов та задоволення вийдуть із плану духовного на план фізичний. А саме для вас входження Венери в знак Овна, тобто ваш дев'ятий дім гороскопу, означатиме, що оточуючі будуть бачити вас більш авторитетними, більш значущими, ніж вони до цього вас бачили. А оскільки Венера – це також і матеріальні здобутки, то ви зможете отримати якийсь дохід від вашої інтелектуальної діяльності або від викладацької роботи, чи від співпраці з представниками інших культур. І також в цей же час діятиме з'єднання Сонця з північним кармічним місячним вузлом, що вказує на важливу подію для вас. Це може бути рішення, пов'язане із чимось іноземним. Наприклад, ви почнете вивчати іноземну мову або приймете рішення про виведення вашого бізнесу чи загалом діяльність вашу за кордоном, на закордонному ринку. Також ви можете отримати якийсь важливий документ, або ж будете підвищувати свою кваліфікацію і здобувати нові знання. З 5 по 8 квітня діятиме гармонійний аспект між Венерою та Плутоном. І в цей час є шанси зустріти людину, з якою ви зможете побудувати по-справжньому глибокі і пристрасні стосунки. Якщо ж ви вже знаходитеся у відносинах, то в цей період ви можете їх поглибити і також відкрити нові грані, як в собі, так і в вашому партнері, і у ваших стосунках. 8 квітня на небі зійде молодик, а заодно і відбудеться затемнення сонця. Це буде в знакові Овна. І це знак рішучості, старту, а також войовничості. Тому поблизу цієї дати не встрягайте в якісь конфліктні ситуації, загалом намагайтеся бути подалі від скупчень людей і бережіть себе максимально. Це затемнення зачіпатиме теми вашого дев'ятого, знову ж таки, дому гороскопу. Це сфера масштабування, розширення нових горизонтів, а також за кордоном. І детальніше про затемнення сонця і про його вплив на кожен зі знаків зодіаку я розкажу в окремому відео, що буде присвячене суто затемненню сонця. З 9 по 12 квітня відбуватиметься з'єднання Марса і Сатурна.
І це з'єднання, цей аспект означає, що вам доведеться брати на себе відповідальність, а також виконувати всі свої обіцянки, обов'язки, можливо, віддавати борги, приймати рішення, прийняття яких ви відкладали, тягнули, не хотіли їх приймати, тому що довелося б брати на себе відповідальність. Так ось зараз прийде той момент, або складуться таким чином обставини, коли тягнути далі буде просто нікуди. Проте такий аспект дає і прекрасні можливості здобути хороші, справді матеріальні сталі такі результати. Але лише при умові, якщо ви будете діяти структуровано, за планом, не відступаючи, не даючи собі поблажок. Цей аспект діятиме в вашому восьмому домі гороскопу. І це сфера передусім фінансів, проте не тих, які прийшли до вас через ту роботу, яку ви безпосередньо виконуєте, а які приходять з якихось інших джерел. Це можуть бути, наприклад, фінанси, які прийшли через вашого партнера або ваші якісь сумісні кошти. Також це ресурси, фінанси, які приходять через інвестування. Також це можуть бути якісь виплати від держави, від страхової агенції, можливо, це також може бути спадщина. І, можливо, вам доведеться приймати якісь рішення стосовно цих вказаних тем і брати на себе відповідальність за це. 11 квітня відбудеться з'єднання Сонця із ретроградним Меркурієм. І цього дня будьте уважними щодо тієї інформації, яка буде до вас приходити, тому що в ній може міститися якась дуже важлива підказка або ідея чи знайомство, що знадобляться вам згодом. Цей аспект потягне за собою вирішення якихось питань та проблем із вашого минулого, в вашому випадку. Це стосуватиметься теми навчання, здобуття якихось нових знань, а також сфери розширення власних кордонів та за кордону всього іноземного. А ще в цей період ви можете переусвідомлювати, переосмислювати якусь неприємну розмову, в якій вам вказали на вашу помилку, і ви будете думати про цю помилку, як вам її виправити, або ж може відбутися безпосередньо ось ця неприємна розмова в цей час. 19 квітня Сонце перейде в знак Тельця, тобто ваш 10-й дім гороскопу. І це сфера кар'єри, досягнень, статусу. І з цього моменту ви почнете фокусуватися ще більше, ніж до того, на саме цих темах. Можливо, ви будете проходити співбесіди, розсилати свої резюме, шукати якимось чином іншу роботу, можливо, проходити конкурси на заняття якоїсь посади. Також ви можете діяти в напрямку отримання якогось необхідного для вас статусу чи досягнення якоїсь потрібної вам цілі. В цей час з 19 Квітня ви будете намагатися затвердитися, ніби як в новій ролі, обжитися в ній. 21 квітня станеться дуже важлива астрологічна подія – це з'єднання планети несподіванок, це Уран, із планетою розширення, масштабування, це планета Юпітер. І цей аспект є настільки потужним, що його вплив ми будемо, чесно кажучи, відчувати аж до кінця червня. І це положення таких планет на небі нестиме як великі можливості, так і велику небезпеку, особливо в період з 17 по 23 квітня. Не дивуйтеся, якщо в цей період ви почуєте якісь нові розмови стосовно використання ядерки, а також можливі якісь непередбачувані ситуації, можливо, ескалаційні, а також розгортатимуться в світі в цілому. Я ні в якому разі не хочу вас залякувати, а лише попереджаю про гіпотетичну небезпечність цього періоду. Тому що якщо ви вже будете попередженими, то ви можете хоча б якось уявити, що ви будете робити в якійсь ситуації. І для вас, леви, це з'єднання відбуватиметься в 10-му домі вашого гороскопу. Як бачите, це найактуальніший дім, найактуальніші сфери для всього квітня для вас. І це сфера кар'єри, досягнень та статусу. І тому під впливом цих двох планет Урану, який дає непередбачуваність, швидкість прискорення, і Юпітеру, який все розширює, масштабує, ви можете отримати такі масштабуючі події, які будуть діяти на вас як певний соціальний ліфт стосовно вашої кар'єри, статусу по життю, якихось досягнень. Ви можете в цей період буквально таки сягнути небес, досягнути так багато, як ви тільки мріяли. І, можливо, ви планували досягнути цього через кілька місяців чи років, і зараз ви можете отримати такі можливості, коли ви зможете це досягнути та отримати вже зараз дуже швидко. 21-22 квітня діятиме напружений аспект між Сонцем та Плутоном. Будуть задіяні ваш 10 та 7 доми гороскопу. І такий аспект є вказівкою на можливий конфлікт між вами та вашим керівництвом або представниками державної влади чи іншими особами, яким якимось чином стоять над вами, які, можливо, вас контролюють, а також, можливо, якась неприємна ситуація, непорозуміння з вашим партнером по особистому життю чи партнером по бізнесу. І ще такий аспект означає, що, можливо, вам слід стати у відносинах менш гнівливими та авторитарними, тобто трохи послабити хватку. 23 квітня на небі зійде повня, повний місяць в знакові Скорпіона, і це ваш четвертий дім гороскопу. І це сфера нерухомості, місця проживання, а також сім'ї, роду, родини.
І в зв'язку з цим повня може принести якісь зміни в ваше життя, пов'язані, наприклад, зі зміною місця вашого проживання. Можливо, ви будете шукати нове житло чи безпосередньо переїжджати вже в нове помешкання або в нове місто, іншу країну, чи отримаєте документи на проживання щодо вашої, наприклад, легалізації чи громадянства. Також це може бути, наприклад, початок або закінчення, скоріш за все, ремонту, чи ж вам захочеться переобладнати ваше житло, додати в нього більше затишку. Також це можуть бути якісь події або питання, пов'язані з вашими родичами, сім'єю, які потребуватимуть і вашої залученості. 29 квітня відбуватиметься з'єднання Марса та Нептуна, а його вплив ми відчуватимемо приблизно з 25 квітня по 2 травня. На цей час краще не планувати якихось серйозних, монументальних справ, хіба що якщо вони пов'язані якимось чином із творчістю та натхненням. Тоді так, використайте ці дні наповну. А якщо ж вам все ж таки потрібно зробити щось серйозне, то при цьому вам слід додати в свою діяльність не суто ділову мотивацію, а якийсь вищий мотив. Задумайтеся, що дасть ваша діяльність глобально, не лише якісь матеріальні здобутки суто вам, а можливо це щось більше може бути. Цей аспект діятиме в восьмому домі вашого гороскопу. І це час усвідомлення для вас, що, отримуючи звідкись від когось фінансові ресурси, ви разом з тим отримаєте і залежність від тої особи. Але це стосується тих фінансів, які ви отримуєте не завдяки своїй безпосередній праці. До цього усвідомлення вас може підштовхнути якась або життєва ситуація, або розмова, або ж ви самі можете прийти до цього. Також в цей час ви можете отримати якусь інформацію, якісь усвідомлення стосовно розпоряджання грошима, фінансами, статками, а також щодо інвестування, податків, страхових і так далі. Задача цього аспекту для вас – позбутися фінансових ілюзій і вміти розробити вашу стратегію щодо фінансів по життю так, щоб ви могли самі розпоряджатися власними статками, власними грошима і своїм життям. З 29 квітня по кінець місяця відбуватиметься напружений аспект між Венерою та Плутоном, і це означає, що будь-які процедури краси, шопінг краще відкласти на інші дні, так само як і романтичні побачення та знайомства. І ще ні в якому разі не зустрічайтеся наодинці з маловідомою, малознайомою вам людиною.
А ще в ці дні не варто займатися інвестуванням і не вливайте свої кошти в якісь сумнівні фінансові операції. 30 квітня відбудеться перехід Марса в знак Овна, це ваш дев'ятий дім гороскопу. І з цього моменту ви можете стати такими агресивними, дуже наполегливими в тому, як ви будете доносити до інших людей свої переконання, свої якісь думки і ваші погляди на життя. Ви доволі агресивно і різко реагуватимете на тих, хто з вами не погоджується, тому що ви будете думати, що лише ваш погляд на життя, ваш світогляд є єдино правильним. І в цей період на вас можуть очікувати конфлікти з вашими друзями і непорозуміння з родичами вашого партнера по життю. В будь-якому разі, я бажаю, щоб квітень був максимально успішним для всіх представників знаку Лев. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть ваші коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!